Терези, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. У нас сьогодні з вами незвичайний розклад. Якщо ви бажаєте, щоб щось у вас відбулося в 26-му році, то потрібно для цього бути готовим. Ви хотіли б закохатися, ви хочете почати навчання, переїхати, але людина має бути готова. Все відбувається тоді, коли людина не має блоків, вона внутрішньо відпустила всіх колишніх ретроградний Меркурій і каже: давайте сюди моє щастя. Ми зараз дивимося, що треба зробити вам, щоб ви сказали: дайте мені, будь ласка, щастя, 3 кіло. Дивимось психологічні аспекти, які на вас впливають і що треба зробити. З мене розклад, з вас лайк для обміну енергії, коментар, плюсики, все що завгодно. І так, дивимось, де ви знаходитесь зараз, чарівні мої Терези. Куди це ви там йдете і чому вам холодно? Карта говорить про те, що ви у пошуку, пошуку грошей, у пошуку себе і у пошуку вищої сили, назвемо це так. Веніамін Нікора, в якого я вчилася, каже, що не проходьте повз храму. Люди йдуть, зайняті, комусь там холодно, комусь голодно, хтось хворіє, і людина не дивиться наверх, що в церкві сонце, там не сонце, в них свічки горять, отут гроші. І ви дивитесь наверх, але ви не бачите, і немає зв'язку. Карта говорить про фінансові складнощі, карта говорить про те, що людина шукає, і зараз потрібно зробити рішення. 5 – це криза від 1 до 10. У нас з вами карти, і саме п'ятірка середина, це означає, ви вже виходите, ви вже рухаєтеся правильним шляхом для того, щоб вийти. Дивимося, куди ж ви там рухаєтеся? А ви рухаєтеся в нові шляхи, нову роботу, у вас два тузи. Це нові проекти, нова життєва енергія, притом подивіться, який вам буде дар дан. Тут рука просто виходить. Вам з майбутнього дадуть шанс. Зараз будемо розглядати, що ж треба зробити, щоб той шанс не прогавити, оскільки ви можете так дивитися на землю, подивіться, зайняті будемо стражданням, що ви не побачите, що хтось вам, до речі, може бути знайомство, це в нас навчання, такі є процеси, коханець, подивіться, символ по Фрейду. Але треба не прогавити. Пам'ятаєте, як в тому жарті, коли приходить апостол Павло до Бога, каже: слухай, отам молиться якийсь Іван і хоче виграти в лотерею, вже давай якось допоможемо. Він каже, та скільки можна, скажи йому, хай хоча б квиток купить. От тут може бути також момент. Ви щось хотіли б отримати, але ви для цього не робите рішаючих дій. І от незабаром у вас буде можливість. Дивимося, які у вас внутрішні блоки, що ж вам там заважає прям все.
А не можна бути багатим, щасливим і не можна бути переможцем. Це в нас така собі в спадщину нам всім з Радянського Союзу досталася оця психологія, що багаті в нас це все нажили якимось неправильним шляхом, і вони всі куркулі. Оце от розкуркулювання, коли бабушки, наші дідусі, вони постраждали. І з тих пір вони передають нам, своїм нащадкам, оцю психологію бідності. Ось ваша психологія бідності, яка говорить, що треба бути бідним, але щасливим. А от багатим і щасливим бути не треба. Саме ваші внутрішні блоки не дозволяють вам бути переможцем і казати: я на коні, мені все вдасться. Тут просто, може, справді, можете подивитися через системні розстановки, де ви знаходитесь, звідки йде оця енергія. Я навчалася на розстановника, є за Бертом Гелінгером розстановки, коли ви на площаді ставите фігури і дивитесь, звідки оця філософія бідності приходить, і можна від неї позбавитися. Як вони проявляються, ваші блоки? Ви бачите, тут іде, це воно в родині все є, і людина часто пов'язана зі своєю родиною. Четвірка, тобто ви там закриті в своєму варитеся, можна щоб сказати. Карта в нас позитивна, але от в даному випадку людина, мій дом, моя крепость, все. Все, що знаходиться за цим, воно небезпечне, воно якесь погане, воно не для мене. Людина закрита у своєму чотирьох стінах. І ви дальш носа і не кажете. Дивимося, що з цією ситуацією робити. Очі відкрити. Те, що ви заплутані, те, що ви зараз, здається, вам не знаєте, коли йти, ви закриті. Просто зробити крок вперед. Скинути оці пути, які у вас є, і побачити реальність. В чому проблематика? Ми закриваємо очі на певні моменти для того, щоб не було боляче, для того, щоб не було страшно бути переможцем. Спробуйте зрозуміти, хто вас отут заплутав, хто оплутав вас цими думками, хто вам дав пов'язку на очі. Перед тим, як працювати з цими моментами, нам треба подякувати. Подяка за життя, подяка за певну подію у вашому житті. Дивимося, Терези, за що ви маєте дякувати. О, яка краса! Шістка кубків. Тут ви можете справді подякувати людині з минулого. Це часто карта братів і сестер. Часто по ретро Меркурію ця карта приходить, коли хтось з минулого приходить ваш коханий, і якого ви послали дуже далеко, і він вас питає, а правда, я десь правильно пішов? Може, я не туди пішов? Подякуйте людині з минулого, яка що?
яка давала вам задоволення. Справді, згадайте, може, це ваша перша вчителька, може, ваша сусідка, може, це ваше кохання перше. Спробуйте подякувати людині, от саме людині, яка, може, вам хтось квіти подарував. Дивіться, якраз хлопчик дарує дівчинці квіточки. Подякуйте тим, хто подарував вам квіти. Який кармічний урок ви проходите саме зараз? О, старший аркан місяць. Що ви там робите з ним? Ви не бачите реальних проблем вашої психіки, реально того, що вас навантажує. Місяць в нас циклічний, я вибачаюсь, 29 днів. І є в нас місяць керує рідиною, він керує приливами і відливами. І що це каже? Що у вас іде циклічність вашого внутрішнього стану, вашої поведінки, і ви не бачите реальності. Ми, можливо, так заглиблені в свої якісь внутрішні переживання, це карта підсвідомості, ці процеси, що ви не бачите, що відбувається. Вам потрібно внирнути в реальність і сказати, я кидаю це все, що мені закриває. Тут закриває, тут вам бачення закриває. Це робота, коли ви себе закинули, мені треба тих врятувати, цих врятувати, і ще щось доробити. Це в нас думки, які у вас. Тобто вам зараз треба розібратися, що у вас психологічно також навантажує. Може бути мобінг на роботі, може велика кількість роботи, що ви не маєте можливості відчути насолоду від того, що ви робите. Тепер ми дивимося такий момент, що повторюється у вас у житті. Є уроки, які людина не проходить, тому що вона не свідомо ставиться до ситуації, і вам знов відправляють, знов такого самого шефа-ідіота або партнера, і поки ви не пройдете ситуацію, вона не зміниться. Але перед тим я хотіла б вас запросити на свій практикум, який відбудеться з 1 до 24 грудня. Це закрита група в Telegramm. Ми з вами кожного дня ви будете отримувати маленькі відео, маленькі психологічні практики, мотивуючі карти для того, щоб проаналізувати грудень, відчути свою силу, відчути свої ресурси і вийти в наступний рік, вже 24 числа ми закінчимо практику, таким собі відрефлектованим, скажімо так, відрефлектованою людиною. Всі маленькі практики будуть у записі, ви зможете зручно їх подивитися, коли вам завгодно. Я запрошую. Якщо цікаво, під відео є телефон, пишіть. А тепер дивимося, що є циклічним, що повторюється у житті. Дитина, що у вас там з цією дитиною і справедливість?
Цікаві карти, давайте розбиратися. Ви знаєте, тут, можливо, відносини з вашою дитиною, або що ви не дозволяєте, або строго судите. Тут відносини можуть бути передаватися як від батьків до дітей і осудження, осудження радості, осудження успіху, що ви самі свої успіхи, своє бажання сяяти, ви строго ставитесь. Коли вас там мама виховала строго, бо її бабушка виховала, там, понятно, все, війна була. А зараз і ви так само ставитесь. Тобто ви осуджуєте щастя, радість, оскільки вам здається, це неправильно. Терези, кому це відіграється? Напишіть, будь ласка. Розклад є загальним, але я впевнена, що деяким з вас він програється. Дивимось, з чого вам почати оцю трансформацію? Король Пентаклій. Це чоловік земляної стихії, це в нас тілець, це діва або козірог. Ви можете опрацювати відносини з цією людиною. Це перше. Тобто є якась людина у вашому житті. Поверніть собі радість, може він її забрав. Друге – це фінанси. Можете звернутися за допомогою, і людина дасть вам фінансову грамотність. Скільки в нас зараз курсів різних в <laughs> інтернеті. Візьміть собі фінансову грамотність, візьміть якісь курси, і вам людина допоможе з фінансами комфортно і розкаже, до речі, що гроші – це не погано, гроші – це ваш ресурс, це ваша енергія. Дивимося, який буде фінал. Ви навчитеся себе захищати. Сімка жезлів говорить про те, що ви захищаєте себе, те, що належить вам, і відстоюєте, притом дуже швидко. Ви зможете зміни, які відбуваються у вашому житті, ви навчитеся пристосовуватися до них і не реагувати так гостро. Гостро туз мечів. Ці зміни, вони завжди є. Немає ні того, хто б ніколи не змінювався. Але от ви навчитеся з ними жити нормально і бути переможцем. Дивлюся ще на оракульній колоді. Мудрість оракула вона називається. Елік Ап. Просіть про допомогу. Просіть про допомогу, і я впевнена, що ви її отримуєте. От саме ця людина, цей король Пентаклів, він зможе вам допомогти. І буде вам щастя. Я вам бажаю гарного початку року і, якщо є бажання, чекаю на своєму практикумі.